Коли ми зустрічаємося, зустрічаємося ми, ми не так часто, відбуваються розмови на кшталт того, що напружена ситуація, яка е, існує у міській раді, вона хвилює усіх без винятку членів громадської ради. І тому на останньому засіданні, яке у нас було двадцять першого червня дві тисячі дванадцятого року, присутні проголосували за таке звернення, яке, можливо, вам усім, а можливо, не всім відомо, тому що воно було оприлюднено в комунальних засобах масової інформації, але е, ми вважаємо, що потрібно його озвучити і безпосередньо до тих, до кого ми звертаємося. Звернення громадської ради при виконавчому комітеті Кузнецовської міської ради. Ми, члени громадської ради при виконавчому комітеті Кузнецовської міської ради, надзвичайно занепокоєні напруженою ситуацією, яка останнім часом склалася у самоврядуванні нашого міста. Низка рішень міської ради щодо виконання повноважень міським головою, наступні опротестування цих рішень прокурором, тривалий розгляд позовів у судах мають негативні наслідки, створюються перешкоди продуктивній роботі, гальмується, а часто густо і блокується здійснення функцій виконавчої влади. Як інститут громадянського суспільства, роботу депутатського корпусу на власному досвіді також не можемо оцінити як ефективну, позаяк навіть одне єдине в поточному році звернення нашої громадської ради до депутатів міської ради від нуль четвертого нуль шостого нуль четвертого дванадцятого року по сьогоднішній день залишається без відповіді. Натомість після кожного пленарного засідання сесії, як кола по воді містом розходяться і множаться різноманітні чутки. Настала пора покласти цьому край і почати працювати. Оскільки правові змагання депутатів міського голови дедалі більше починають уподібнюватися бігу по колу правових колізій, пропонуємо перенести замирення сторін з чисто правової у морально-правову площину цінностей демократичного суспільства. А один із найвагоміших засадничих принципів цього суспільства, як відомо, це право людини і громадянина на свободу вибору та толерантне ставлення до інакшого вибору. Хіба личить нашим народним обранцям, політичній еліті місцевого масштабу нехтувати і зневажати вибором, який зробила громада під час виборів міського голови? Невже закономірні помилки і промахи в роботі на цій непростій посаді можна вважати достатньою підставою, щоб ігнорувати вибором кількох тисяч виборців? Проблеми розвитку вирішуються цілком цивілізованими методами. Фахівці знають, якими. А вотум недовіри виборному посадовцю може пред'явити той, хто його обрав. Закликаємо вас, шановні депутати міської ради, відкинувши упередженість, поступившись фракційними інтересами перед інтересами громади, припинити протистояння та приступити до плідної праці на благо міста. Закликаємо вас, шановний пане міський голово, виправдати виявлене вам довір'я і докласти всіх зусиль для вирішення проблем і забезпечення розвитку міста. Звернення затверджено на засіданні громадської ради при виконавчому комітеті номер протокол номер два, двадцять першого червня дві тисячі.